Слава Україні! Тільки що знову я написав пісню, е, виконав її на швидку. Е, Ясно, що е, проспіваючи її два-три рази і прочитавши з листочка, де дуже накреслено, е, я нормально її не зміг виконати. Ну, але що я хочу сказати, що іде у нас е, війна, е, кажуть, що військовий стан. Чомусь е, парламент, Кабінет міністрів не каже, що це у нас е, стан війни. Е, Це перше порушення, е, де порушуються певні пункти Конституції України, яка наголошує про те, що коли вже явно е, відбувся напад, загроза, то повинен ввести стан е, війни. Е, Тепер е, парламент на себе дуже багато бере, приймає відповідні законопроекти, е, які захищають е, права е, знов олігархів, е, бандюг, які зараз сидять в органах самоврядування і розкрадають усе майно, яке зараз е, лишилось. Усі споруди, усі землі і так далі. Е, Голови міських рад, вони наділені е, диктаторськими повноваженнями, ну, але це все кругова порука. Е, <clears throat> Під час війни цього робити не можна. Е, Друге, е, гроші, кошти на армію нам е, дає е, Америка, Сполучені Штати Америки, е, дають нам е, країни НАТО. Ну і ці гроші пересилали нам, а е, наш Кабінет міністрів, міністрів, парламент, вони вводили, вводили такі закони, що двадцять процентів повинно забирати з армії і віддаватись для них. Е, <clears throat> Саме головне, що вони за тридцять років не спромоглися так, щоб е, зробити е, нашу армію обороноздатною. Вони нас не фінансували належним чином, нас обкрадали, дури- е, дурили скрізь, а тепер вони от хотіли ввести такі закони. Але Америка все ж таки цінує е, кошти платників податків своїх громадян, і вони оцей процес весь е, прослідковують. Ввели також е, е, закон про те, що потрібно вакцинуватись. Е, В разі, якщо не буде відбуватись вакцинація, то мають право забрати будинок, автомобіль і так далі. Е, Знову питається, е, як ви можете приймати під час війни такі е, закони, коли порушується знову Конституція України, і це надає вам е, права, щоб е, нас обкрадати, тих же самих солдат, які на передовій, які не хочуть вакцинуватись. Для чого, наприклад, мені вакцинуватись, коли я бігав по сорок кілометрів і бігаю, піднімав штанги по е, двісті двадцять кілограм, при цьому е, перемерзав, отримував переохолодження, е, спав дуже мало, е, був на взриві і, бачите, мені нічого немає, я, як кажуть, не здох. І в той же самий час я спілкувався з людьми, які, е, яким дали діагноз, що у них коронавірус. Так що це все туфта. І за це треба карати, і навіть от під час військового стану е, ми повинні розуміти, ввести у військовий стан і усі повноваження давати Залужному, як генералу української армії, е, який в першу чергу представляє всіх нас військових. І зараз е, сам президент, е, він знаходиться в статусі звичайного міністра по зовнішньоекономічній діяльності, який налагоджує усі ті зв'язки і виконує певні функції, щоб е, нам країни НАТО е, надавали певне озброєння і певні кошти. Ще мене хвилює дуже те, що у нас на Західній Україні там є всякі жіночки, е, приїжджі, які починають там говорити, що вони за руський мір. Таких треба бити по мордяці. Я не розумію, що роблять там в тилу. Де військові з воєнкомату, де ес бе у, де просто всякі громадські організації, наприклад, Тризуб імені Степана Бандери, Конгрес українських націоналістів і, і так далі, і таке подібне. Наші е, бойскаути українські, де вони всі? Чому е, ота особа, яка сказала, що вона за руський мір, що це все правильно, е, що хай прийдуть сюди москалі, е, чому вона ще не покарана до цих е, пір? Наприклад, я би на місці отих пацанів підійшов би і просто як заліпив її по писку, я би той писок її розбив в катран. А знаєте чому? Як е, наших е, жінок розстрілювали, убивали, катували, як наших катують, так само зробити це на Західній Україні. І постійно це робити, поки вони не закриють свою пельку на всій Україні. Е, москалі, вони ізгої у всьому світі. Е, і з цими москалями треба відповідно і говорити. Якщо ви патріоти, і ви, ви, і ви там в тилу, е, зробіть їм темно, робіть їм постійно, е, зустрічайте їх е, в темних вулицях, е, в відлюдних місцях і робіть е, із цим бидлом порядок. І ще раз хочу вам зауважити те, що у нас е, не військовий стан, а стан війни. І е, що, наприклад, всякі такі е, ліва, права рука там, е, Володимира Зеленського, нашого президента, такі як Єрмак і їм подібні, вони не повинні зараз указувати е, Залужному, що і як робити, і вимагати від них е, якогось отчота. Е, тому що генерал, він є генерал, він Показав, що він відмінно робить свою роботу. А докір треба давати тому ж самому Єрмаку і команді отих зелених, які нічого не зробили для того, щоб зміцнити армію напередодні нападу Російської Федерації на нас. Коли е, цивільним особам говорили, що не треба тікати, не треба панікувати, е, військові Російської Федерації вас не тронуть і е, вам немає ніякої небезпеки. Натомість е, створили геноцид в Бучі, в Ірпені, в Харкові, в Маріуполі, в Мелітополі і так далі. Е, що розмінували е, під Херсоном е, оті ділянки, де москалі змогли пройти і захопити частину півдня. Так само треба в цьому розібратися, чому, хто це допустив, чому не спрацювала належним чином е, С Б У. А С Б У оце повинен був контролювати Володимир Зеленський, наш президент. Як кажуть, після бою кулаками не машуть. Президент хай робить те, що він може зробити. <clears throat> Але знову, хай так само Володимир Батькович Зеленський подивиться на те, які приймаються законопроекти у Верховній Раді, і дає відповідну оцінку, і е, кладе на це все вето. Це так само входить в його функції. Він повинен бути гарантом нашої Конституції, а не навпаки, е, схвалює те, що суперечить нашій Конституції. Е, у військовий час за це треба просто розстрілювати. І я би хотів, щоб е, у Залужного були певні повноваження, щоб був відповідний е, військовий трибунал, де відповідних мародерів і оту е, Верховну Раду тих депутатів, які приймали це рішення, просто як зрадників і мародерів розстріляли. Слава Україні! Ми переможемо! А зараз я хочу вам заспівати ту пісню, яку я тільки що написав. Місяць під сонцем та наша земля, Боже Всевишній, почалась війна. Знову воює із нами москаль, сіє по світу він сум та печаль. Пролилася кров, ось ріки течуть, дзвони небесні всі ангели б'ють. Шлях наш чумацький вогнями горить, воїнство ратне помстити спішить. Боже Всевишній, ти сили нам дай, та москалям по заслугам воздай. І їхніх дітей, як і наших вони, в пеклі війни без жалю схорони. Бо ж наших вони вбивали завжди, не знали жалю ми злої орди. Вбивали вони мільйони людей, нищили наших батьків та дітей.
Життя бумеранг, відплата прийде, Росія уся палати буде, ангели Божі, як воїнська рать, всіх москалів тих буде убивать. Нарід їх нашлють хвороби страшні, та будуть вони усі в вигнанні. За наших дітей, яких вже нема, пощади їм всім віднині нема. Боже Всевишній, ти сили нам дай, та москалям по заслугам воздай. Їхніх дітей, як і наших вони, в пеклі війни без жалю схорони. Бо ж наших вони вбивали завжди, не знали жалю ми злої орди. Вбивали вони мільйони людей, нищили наших батьків та дітей. Місяць під сонцем та наша земля, Боже Всевишній, почалась війна. Знову воює із нами москаль, сіє по світу він сум та печаль. Пролилася кров, ось ріки течуть, дзвони небесні всі ангели б'ють. Шлях наш чумацький вогнями горить, воїнство ратне помстити спішить. Шлях наш чумацький вогнями горить, воїнство ратне помстити спішить. Слава Україні, ми переможемо!